Всім привіт! З вами Міша, і ви на каналі Цікаве про Марвел. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Зовсім скоро вийде фільм «Мадам Павутина». Про її біографію я вже розповідав, але хто ж такий головний злодій картини? Єзекіїль Сімс. Що ж, давайте дізнаємось, буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. Коли Єзекіїль був ще молодим, то вигнав агресорів землі інків. Сімс убідив свого друга Інка Мігеля провести особливий ритуал, що наділив Єзекіїля здібностями павучого тотему. Мігель попередив, що надприродні сили прийдуть за чоловіком, коли з'явиться той, кому ці сили мали належати. Після цього Сімс активно почав вивчати тотеми і їх ієрархію. Щоб забезпечити свою безпеку, він вирішив заснувати корпорацію, в якій пожирателі тотемів його б не знайшли. Тоді він став дуже зайнятим бізнесменом. Коли ж Пітера Паркера і Сінді Мун вкусив радіоактивний павук, то спершу бізнесмен зв'язався з сім'єю Сінді. Сімс почав тренувати дівчину, та коли дізнався, що пожиратель тотемів Морлан полює на Сінді, Єзекіїль зачинив її в бункері. З людиною-павуком була трішки інша ситуація. Сімс найняв частних детективів, щоб вони слідкували за Пітером. До речі, однією з них була Феліція Харді, яка стала в коміксах Чорною кішкою. Єзекіїль зв'язався з павучком і пояснив йому природу тотемів. За його словами, герої на кшталт Спайді мають здібності за рахунок містичного зв'язку з якоюсь твариною. У нього виникла теорія, що павук, який вкусив Пітера, не мутував через радіацію, а насправді намагався передати Паркеру сили до того, як радіація вб'є павука. Саме тому Спайді став мішенню для інших тотемів і для істот, які харчуються тотемами. По цій же причині образи багатьох злодіїв павучка базувались на різних тваринах, тому що вороги Пітера відчували, що він був істинним тотемом, в той час як вони були всього лише самозванцями, які мали вбити істинного тотема. Я хочу сказати, що це дуже цікава концепція, особливо якщо згадати, що у павука є багато різних ворогів, образи яких базуються на тваринах: скорпіон, стерв'ятник, носоріг, хамелеон і багато інших. Далі Сімс допоміг павучку здолати пожирателя тотемів Морлана. Власне, через те, що Морлан харчується тотемами, він і почав переслідувати людину-павука. Та Єзекіїль зупинив тотемного гурмана ціною власного життя. Трішки пізніше з'ясувалося, що Єзекіїль вижив і відправився до Африки, де також Допоміг павучку розібратися із шатрою, ще однією надприродньою загрозою. Деякий час по тому Сімс зізнався, що саме він винуватий в надприродних нападах на Пітера. Він відвів павучка до храму, де колись й одержав свої сили. Після чого старий бізнесмен пролив кров, щоб викликати великого павука, який принесе не вартого сили тотему в жертву. Тим не менш, у останні хвилини свого життя Сімс усвідомив, що протягом всього життя використовував свої сили в егоїстичних цілях, а Пітер ризикував своїм життям, щоб врятувати інших. Зрозумівши це, Сімс напав на павука, який мав зжерти Пітера, пожертвував своїм життям і признавши Паркера справжнім героєм. На цьому історія персонажа була закінчена. Так, він не був героєм, але і стовідсотковим злом він також не був. І цього й дивно, що Соні вирішила використати саме Сімса як головного лиходія фільму. Хоча нічого, як на мене, не змінилось, якби вони замінили б його на того ж Морлана. Я сподіваюся, що в Мадам Павутині нам все ж покажуть нового людину-павука від Всесвіту Соні. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!